Мене звати Оксана Домашенко. Проживаю я в місті Обухові. До повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день я працювала у Обухівській районній центральній лікарні. Працюючи секретарем військово-лікарської комісії Обухівському військовому центрі комплектування та соціальної підтримки, я пропрацювала 17,5 років. 6 січня 2022 року я підписала контракт з Збройними силами України у підрозділах тероборони. Війна для мене почалася смутно. О 5 годині ранку я почула перші вибухи. Десь о 5:30 мені зателефонували і сказали з'явитися на ППД. О 6 годині ранку я вже знаходилася на нашому ППД.
Ви добровільно поїхали зараз в зону бойових дій?
<laughs> Однозначно, що добровільно. Навіть наш комбат сказав, що жінки не повинні їхати сюди. Комбат заборонив їхати. Але ж ми не жінки, ми медичні працівники. Це моє покликання, це моя робота.
Последний.
Так. Я на них і говорю діти, дитя говорю, мені багато роблять зауваження, мені в військкоматі багато раз робили зауваження про те, що в нас дітей немає, в нас є лише військовослужбовці. Пробачте, для мене, згідно віку, вони діти. Наскільки зріднилися, наскільки духом ми однім, наскільки ми всі разом налаштовані на перемогу. І я вважаю, що це просто одна велика родина. Та ще й до того у нас такі командири, які згуртовують. І ця згуртованість, і цей наш дух, який націлений на перемогу, він нас просто, просто зробив одною родиною, великою родиною.